Якщо ви просуваєте ваш бізнес особисто і вивчаєте маркетинг по мірі можливостей і по мірі виникнення якихось задач, і досі не розумієте, як насправді все це має працювати, щоб мати повне бачення, мати гарне планування і розуміти, як можна контролювати результатами вашого просування. Це неможливо зробити без побудови системи маркетингу, незалежно від розміру вашої справи. Чи ви фрілансер, який зараз починає просувати свій бізнес, чи ви блогер, який починає думати, як монетизувати свій блог, експерт чи бізнес з будь-якою кількістю працівників, незалежно на якому етапі розвитку ви зараз знаходитеся, єдине, що може допомогти структурувати ваш маркетинг, це чітка система, яка складається з трьох простих на слух етапів, але досить складних у реалізації. Маркетингова стратегія формально це концепт теоретичних зрішень, як бізнес буде впроваджувати свою стратегію розвитку, що ось ми хочемо бути там, ось наші клієнти, ми будемо пропонувати ось це, ми можемо пропонувати це ось в таких обсягах, за такою ціною, відповідно, компанія зможе розвиватися, отримувати прибутки і рости далі. І маркетингова стратегія в цьому виконує роль пояснення, як це можна законтачити з ринком, що ми хочемо бути там, що для цього потрібно. Наприклад, потрібно актуалізувати бренд для того, щоб він став краще зрозумілим для досягнення цієї цілі. Наприклад, переформулювати позиціювання, можливо, його розширити, можливо, його підсилити, можливо, викинути зайве, що вже є нестратегічним для цього бізнесу. Так само лінійка пропозицій, можливо, її треба розширити, а можливо, звузити, можливо, відкинути зайве і сфокусуватися на тому, що зараз може принести найкращі результати і є найвигіднішим для бізнесу. Відповідно, перерозглядається цільова аудиторія. Хто є потенційним клієнтом для оновленої пропозиції, яка є зараз для бізнесу найбільш стратегічно важливою, а отже рентабельною, що бізнес буде щось пропонувати і заробляти найкраще, найлегше, найвигідніше для бізнесу. Далі у маркетинговій стратегії підбирається концепт, де найлегше охопити цих людей та презентувати бізнес. Зараз є величезна кількість можливостей, де бізнес може залучати клієнтів. І саме в маркетинговій стратегії визначається, що залежно від того, які обсяги продажів ми маємо гарантувати, ми маємо підібрати найрентабельніші канали, найлегші канали, найвигідніші канали просування, де бізнес точно залучить необхідну кількість клієнтів на необхідні товари чи послуги. Відповідно до цього розбирається план зусиль у кожному з каналів просування. І це може бути мікс як онлайн і офлайн каналів, це може бути мікс маркетингу та піар, це може бути просто присутність така формальна онлайн і повністю вихід в офлайн. Дуже-дуже багато комбінацій, і для кожного бізнесу, залежно від поточного стану можливостей, ця формула визначається, цей концепт визначається індивідуально. І тоді в кожному каналі просування, окрім тактики, визначається ще і, до прикладу, якщо це контент платформи, контент, який контент, яка регулярність, в якому обсязі має виходити. На цьому ж етапі вже є рішення, яка реклама бізнесу потрібна, в яких обсягах, яка вартість може бути цієї реклами, і прогноз, скільки клієнтів ця реклама може потенційно принести, і від цього вираховується її рентабельність, чи вигідно бізнесу запускати цю рекламу, яку ефективність вона може принести. Ці всі рішення – це як документ у вас на столі. І, звичайно, для того, щоб це реалізувати і побудувати роботу над цими завданнями, існує наступне поняття у маркетингу, яке називається маркетинговий план. Це фактично перенесення тієї теорії, того концепту маркетингової стратегії на практику. І для того, щоб не розгубитися, не розпорошити свої зусилля, і для того, щоб тримати таймінг, час на виконання цих завдань, і для того, щоб виконувати їх не просто як галочка «я зробив», і значить якось воно має працювати. Це все потрібно перенести на систему планування, коли ми дивимося на нашу маркетингову стратегію, плануємо наступні кроки на наступний період. Наприклад, кожного місяця ми плануємо, що за цей місяць має бути виконано, що треба зробити, щоб просунутися до нашої цілі. Потім, звичайно, йде величезний процес, це цілий місяць нашої роботи, це впровадження, реалізація нашого маркетингового плану. Але чи не найважливіший етап після цього – це контроль, аналіз як трекінг, скільки задач ми виконали, але так само і аналіз якості, що ці завдання принесли бізнесу. І лише коли ми проведемо контроль над виконанням виконаних завдань, ми можемо аналізувати якусь ефективність чи помилки і планувати наступний період. Якщо ви не займаєтеся плануванням та контролем в вашому бізнесі, навіть при наявності маркетингової стратегії будуть інтуїтивними, а отже, які не базуються на даних.